11 квітня в залі засідань міськвиконкому відбулось засідання 32-ї сесії Коростенської міської ради 8-го скликання. Цього дня депутати розглянули понад 70 питань. В роботі сесії брав участь заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення 20-го окремого батальйону спеціального призначення «Україна» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького Володимир Кончиць. Як відзначив виступаючий, у військовому підрозділі служать понад 20 хлопців з Коростенської громади, тому та допомога, яка надається з боку міської влади, є дуже важливою.
Від імені всього українського війська і від імені командира 20-го окремого батальйону спеціального призначення Україна окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького сухопутних військ Збройних сил України підполковника Куриленка я хочу вам подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте всьому українському війську і нашому батальйону зокрема. Вона відчутна, вона потрібна, і ми вам за це вдячні.
На передовій, на прямій передовій самих тих важких направлень, які сьогодні є. Тому приємно, що у нас є такий діалог з ними, що вони приїжджають, що ми спілкуємося, ми знаємо їх потреби. У нас конкретно займається Олександр Степанович як відповідальний за роботу з військовими і кожен день на зв'язку практично з усіма нашими підрозділами, до яких ми дотичні, до яких маємо відношення.
Також Володимир Кончиць вручив міському голові подяку від командира батальйону та передав бойовий прапор військового підрозділу. На сесії заслухали питання про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Коростенського районного управління поліції на території Коростенської громади. Доповідачем був заступник начальника поліції Юрій Губський. Зокрема, він відзначив, що за 12 місяців 2023 року до чергової частини Коростенського районного управління поліції надійшло понад 15 тисяч повідомлень, третина з яких містить кримінальний характер.
По скоєних кримінальних правопорушеннях ми можемо поділити на особливо тяжкі – це 20, тяжкі – 425, проступки – 290, умисні вбивства – 5, 5 з яких розкрито, тяжкі тілесні ушкодження теж 5, 5 розкрито, грабежів 8, 8 розкрито, квартирні крадіжки 15, 13 з яких розкрито. Порушень правил безпеки дорожнього руху смертельними наслідками 2, з яких 2 розкрито, незаконних заволодінь транспортними засобами 5, 5 з яких розкрито.
Наркозлочинів 142, розкрито 105, збут наркотиків розкрито 58.
У доповіді відзначив роботу дільничних офіцерів поліції. Так, за звітний період виявлено та направлено до суду 92 кримінальних проваджень. Також працівниками сектору протидії домашнього насильства Коростенського районного управління поліції опрацьовано понад 1000 повідомлень. Окремо відзначив роботу поліцейських офіцерів громади. Про стан галузі охорони здоров'я в Коростенській громаді доповідала заступниця міського голови Наталія Чижевська. Аналізувала медичну галузь в основному в період з 2022 по 2024 роки. Як відзначила доповідачка, усі цифри взяті із відкритих офіційних джерел як державного, так і міського рівнів. Галузь охорони здоров'я на території нашої громади представлена двома комунальними підприємствами – це Центр первинної медико-санітарної допомоги та Коростенська міська лікарня.
Ми коротенько спочатку такі загальні бюджети, а потім ми будемо розбиратися по цифрах. 22-й. З місцевого бюджету на лікарню 36 мільйонів, на ПМСД 5 мільйонів. Це округлені цифри. І по НСЗУ заробили лікарня 198 мільйонів і первинна медицина 42 мільйони. 23-й рік з міського бюджету на центральну міську лікарню виділено і використано 84 мільйони 7 десятих, на ПМСД 1 500 000, по НСЗУ зароблено 172,1 мільйона, це лікарня заробила, і 40 мільйонів заробили ПМСД.
Галузь охорони здоров'я громади охоплює 150 працівників, 28 сімейних лікарів, 12 педіатрів. В центрі ПМСД підписано понад 50 тисяч декларацій. Як відзначила Наталія Чижевська, протягом останніх років значно покращено матеріально-технічну базу закладів охорони здоров'я, зокрема, придбано нове сучасне обладнання, збільшено перелік пакетів надання медичних послуг, значна робота проведена у кадровому забезпеченні. Аналіз роботи медичної галузі проводила на порівнянні з іншими громадами. Свою доповідь заступниця міського голови завершила гарною новиною.
Сьогодні, там уже вперше, не знаю за який період, заїхала група робітників, які починають ремонт нашого цього будівництво нашого, да, реконструкцію цього корпусу.
Будівництво, не
Я думаю, що всі ми прийдемо перерізати туди стрічку.
На сесії розглядалося подання про присвоєння звання почесний громадянин міста Коростень Віталію Каленському посмертно. Віталій Михайлович був учасником АТО. З перших днів повномасштабної війни став на захист країни. Має багато нагород. Загинув 28 квітня 2023 року.
Коростенська міська рада Вирішила, це проект рішення, присвоїти звання почесний громадянин міста Коростень Каленському Віталію Михайловичу посмертно. В січні 15-го року допомагав захищати Донецький аеропорт, знаходячись у населеному пункті Піски. В лютому 15-го року приймав участь у запеклих боях, що точилися у Дебальцевому міста. 24 лютого 22 року о 6 ранку був біля дверей Коростенського воєнкомату, де разом зі своїми побратимами у числі перших добровільно пішли боронити суверенітет України. 28 квітня 23 року загинув біля населеного пункту Авдіївка від мінометних та артилерійських обстрілів. Ну, особисто знав цю людину, скажу, декілька років працював з ним разом в податковій. Людина позитивна була зі всіх сторін, дійсно справжній патріот.
Депутати одноголосно підтримали проєкт рішення. Також на сесії розглядалося питання про додаткове виділення коштів для підтримки військових. Зокрема, йшлося про суму 6 мільйонів 180 тисяч гривень.
Першочергово, щоб ви всі розуміли, ми допомагаємо, ми всі разом з вами тим військовим частинам, які безпосередньо знаходяться на передовій. Збільшуємо програму на 2 мільйони 532 тисячі гривень для військової частини 7309, це наш 143-й Коростенський батальйон, придбання портативних радіоелектронних засобів протидії безпілотним літальним апаратам. Крім того, надаємо субвенцію на придбання неударних дронів «Мавік» військовій частині А1302. Це 93-я бригада «Холодний Яр», 1 мільйон гривень. Крім того, 66-й бригаді надаємо 850 тисяч на придбання роботизованого комплексу «Райтел С». Це робот, грубо кажучи, який розміновує і заміновує, і також мінує території. 800 тисяч 14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів, 500 тисяч військовій частині А-4076 на придбання безпілотних літальних апаратів та засобів РЕБ, також на передовій постійно. І 500 тисяч Вінницькому військовому шпиталю для лікування наших поранених, тяжко поранених.
В цілому на видатки оборонного призначення планується виділити 15 мільйонів 337 тисяч гривень. Також на сесії було розглянуто ряд комунальних, бюджетних, освітніх та земельних питань.